Елеанора Портер, Полліанна, розділ 16, Червона троянда і мереживна шаль. На дворі пустився дощ. Після відвідин містера Пентлона минув цілий тиждень. Тімоті відвіз міс Полі на чергове зібрання жіночої допомоги. Та коли вона повернулася звідти о третій, її щоки залив рум'янець. Волосся розкуйовдилося від вологого вітерцю, який послабив шпильки. Полліанна ще ніколи не бачила, щоб волосся тітки було таким хвилястим. «Ой, тітонько Полі, у вас також є кучері?» Із захопленням скрикнула вона, пританцьовуючи навколо жінки, заледве та ввійшла до вітальні. «Що є, невгамовна ти дитино?» Дівчинка продовжувала кружляти навколо неї. «Я й не знала, що у вас таке кучеряве волосся. Хіба можна таку красу приховувати? Думаєте, у мене може бути таке саме ще до того, як я потраплю на небеса?» Поцікавилась схвильовано, смикаючи своє зовсім пряме волосячко. «Ах, мабуть, воно не буде таким чорним, як у вас. Нащо вам ховати таку розкіш? Полліанно, що це все означає?» Перепитала тітка Полі, хутко знявши капелюха, вона почала розгладжувати скуйовджену зачіску. «Ні, тітонько, не треба, будь ласка!» Радісний голос небоги змінився благанням. «Не розгладжуйте! Саме про них я вам і кажу, про ці чорні кучерики. Тітонько Полі, які ж вони розкішні! Не мели дурниць, Полліанно. Ліпше поясни мені, що означає твій візит до жіночої допомоги і клопотання про малого жебрака. Це ніяка не дурниця, наполягала на своєму та, відповідаючи лише на перші слова репліки. Ви лишень погляньте, як вам личить таке волосся. Тітонько Полі, дозвольте мені зробити вам зачіску так, як я робила це місіс Сноу, а потім прикрасити її гарною квіткою. Як я хочу побачити вас із такою зачіскою. Ви за неї у 100 раз гарнішою будете. Але, Полліанно, голос у неї звучав різко, але лише тому, що слова небоги змусили її затремтіти від радості. Адже всім було байдуже, як вона виглядає чи як укладене її волосся. Ніхто не хотів бачити її гарненькою. Ти не відповіла на моє питання. Чому ти ходила до жіночої допомоги, виставляючи себе на посміховисько?
Вибачте, мем, якби я знала, що все так вийде, то ніколи б не пішла до них. Мені й на думку не спало, що звіт для них важливіший, аніж щастя бідолашного хлопчика. Тому я вирішила написати своїй жіночій допомозі. Розумієте, він для них достатньо далеко і не зіпсує звіту. Я подумала, що вони візьмуть його замість хлопчика з Індії, так само, як я стала для вас маленькою індійською дівчинкою. Тітонько Полі, дозвольте причесати вам волосся. Міс Гаррінгтон піднесла руку до горла. Знайоме відчуття безпорадності охопило її, поглинаючи рештки сильної волі. Знаєш, Полліанно, коли леді із жіночої допомоги повідомили мені про твій вчинок, я мало не згоріла зі стиду. Дівчинка почала навшпиньках кружляти навколо тітки. Ура! Ви не сказали! Не сказали, що не можна причесати вас! Радісно наспівувала вона. Це подібно до того, як ви розпорядилися не казати, що посилали холодець. А самі дозволили послати мені, але не хотіли, щоб він про це знав. Зачекайте, я миттю принесу гребінець. Але, Полліанно, Полліанно, запротестувала та, кинувшись по сходах за дівчинкою. Ой, ви вирішили піднятися сюди? Зраділа вона, зустрівши тітку біля дверей її кімнати. Так буде навіть ліпше, гребінець вже є. Можете присісти тут. Я така рада, що ви дозволили мені зробити вам зачіску, але, Полліанно, я... Міс Полі не встигла договорити, як уже сиділа на стільчику перед туалетним столиком, а її волосся піддалося 10 жвавим, але дуже ніжним пальчикам. Боже мій, яке у вас красиве волосся! Лепетала Полліанна. Як у місіс Сноу, тільки набагато густіше. Так і повинно бути, бо ви здорові й виходите на люди, де всі вас бачать. Тому вам треба більше волосся. Гадаю, усі не лише зрадіють, побачивши таку зачіску, але й будуть вражені, як ви могли ховати таку красу. Ой, тітонько Полі, я зроблю із вас таку красуню, що усі милуватимуться вами.
Полліанно! З-під розпущених кіс пролунав обурливий голос. Ніяк не збагну. Навіщо дозволяю тобі робити ці дурниці? Чому дурниці? Хіба ви не будете радісні, коли люди почнуть любуватися вами? Невже вам не подобаються красиві речі? А я люблю задивлятися на прибраних чепурненьких людей, тоді наче весь світ стає веселішим. Адже некрасивих так жаль, але, а ще я просто обожнюю робити зачіски, мурмотіла від задоволення Полліанна. Я причісувала багатьох із жіночої допомоги, але в жодної не було такого розкішного волосся. Втім, у місіс Вайт теж дуже гарні коси. Одного дня вона виглядала такою чудовою, коли я одягнула її в... Ой, тітонько, придумала! Але я нічого не скажу, нехай це стане несподіванкою. Зачіска майже готова, зачекайте хвилю. Тільки обіцяйте, будь ласка, не підглядати і не ворушитися, аж поки я не повернуся. Обіцяєте? Крикнула вона через поріг. Тітка Полі промовчала, але подумки вирішила, що потрібно негайно виправити те безглуздя, яке спорудила на її голові небога, і пристойно зачесатися. А щодо підглядування в дзеркало, то її це не хвилювало. Вона сиділа байдуже і раптом міс Полі ненароком вловила своє відображення в люстерку над туалетним столиком. Те, що вона побачила, змусило її зашарітися. Жінка побачила своє обличчя, можливо, не таке юне, як колись, але воно світилося від радісного хвилювання і очікування таємниці. Щоки вкрив ніжно-рожевий рум'янець, а очі спалахували діамантовим блиском. Волосся чорне і все ще вологе, м'якими хвильками спадало на чоло, плавно вигинаючись над вухами, чепурненько уляглося в зачіску. Здивована міс Полі так припала до дзеркала, розглядаючи своє нове відображення, що геть забула про намір зачесатися, як завше. В кімнату ввійшла Полліанна. Перш ніж тітка встигла ворухнутися, дівчинка накинула на її очі хустку і зав'язала на потилиці. «Полліанно, що ти робиш?» – скрикнула вона.
Але дівчинка лише засміялася. Мені не хочеться, тітонько, аби ви бачили себе завчасно, тому я зав'язала вам очі. Тепер сядьте прямо. Це займе всього хвилинку, а потім ви побачите. Але, дитя моє, почала міс Полі, намагаючись підвестися наосліп. Негайно зніми це з мене, чуєш? Що ти таке витворяєш? Зайшлася вона, коли раптом відчула, як щось м'яке окутало її плечі. Полліанна весело засміялась. Тремтячі делікатні пальчики розправляли мереживну шаль, яка наповнила кімнату ароматом лаванди. Вона вже трошки зжовкла від довгого зберігання в комоді. Дівчинка знайшла її ще тиждень тому, коли Ненсі розчищала горище. І тепер Полліанна вирішила причепурити міс Полі не гірше за місіс Вайт. Закінчивши, дівчинка прискіпливим поглядом обвела свій витвір. Вона була задоволена, не вистачало лише одного штриха. Хутенько зловила тітку за руку і повела на терасу, де розцвіла запізніла червона троянда, яку легко було дістати рукою. Полліанно, що ти робиш? Куди ти мене тягнеш? Відсахнулася та, марно намагаючись втриматися на місці. Я не... Ми підемо на терасу всього на хвилинку. Зараз все буде готове, захекалася дівчинка, дотягнувшись до троянди, а потім встромила її у м'яке волосся під лівим вухом тітки. Ось так, зраділа вона, розв'язавши хустку і відкинувши її вбік. Думаю, тепер ви зрадієте, що я вас так гарно прибрала. Якийсь час міс Полі здивовано оглядала себе і прикраси, аж раптом зойкнула і метнулася в спальню. Полліанна завважила зляканий погляд тітки і виглянула через вікно тераси. У заїзд повернув екіпаж. Вона одразу впізнала чоловіка за віжками і радісно гукнула: «Лікарю Челтоне, ви до мене, я тут!» А вже ж, посміхнувся поважно, ти можеш спуститися? В спальні дівчинка побачила розлючену тітку, яка сильно зашарілася. Вона зривала шпильки, якими була підібрана шаль. «Як ти могла, Полліанно?» – застогнала жінка. Начепила на мене хто зна що і виставила людям на сміх. Дівчинка зніяковіла.
Але ви мали такий прекрасний вигляд, такий милий і прекрасний, зневажливо промовила та, відкинувши шаль і руйнуючи зачіску тремтячими пальцями. Тітонько, ні, ні, залиште волосся таким. Залишити таким? Ще чого? Міс Полі сердито розпрямила всі кучері, не залишивши жодного завитка. Господи, які ж ви були вродливі, схлипнула дівчинка, спотикнувшись об поріг. Внизу її чекав лікар. Мені довелося приписати тебе одному пацієнтові, і він відправив мене за ліками, виголосив лікар. Поїдеш? Ви маєте на увазі в аптеку? Перепитала вона невпевнено. Раніше я часто купувала ліки для жіночої допомоги. Лікар посміхнувся і похитав головою. Ну, не зовсім. Я від містера Пентона. Він має бажання сьогодні зустрітися з тобою, якщо на те твоя ласка. Дощ ущух, тому я вирішив заїхати. То як? А потім я привезу тебе додому до 6-ї години. Залюбки! Вигукнула Полліанна, лише спитаю дозволу в тітки. Вже за мить вона повернулась, тримаючи в руці капелюха, обличчя в неї було стурбованим. Ну, вона дозволила тобі поїхати, нерішуче поцікавився лікар, коли вони вже рушили. Так, зітхнула дівчинка. Здається, вона хотіла, щоб я поїхала чим швидше. Чим швидше? Полліанна знову зітхнула. Мабуть, не хоче, щоб я була вдома. Розумієте, тітонька сказала, так, так, звичайно, їдь. Треба було поїхати раніше. Губи лікаря сіпнулися від усмішки, але очі залишились сумними. Деякий час він їхав, не зронивши ні слова, а потім нерішуче спитав. А це твою тітку я бачив у вікні на терасі? Полліанна глибоко вдихнула. Ага, здається, в тому то й біда. Розумієте, я вбрала її в чарівну мереживну шаль, яку на днях знайшла на горищі, причесала, встромила троянду у волосся. Якою ж вона була красунею. Вам теж так здається, містере Чилтон? Відповідь пролунала не зразу. Та коли він наважився щось сказати, його голос був таким тихим, що дівчинка ледь розібрала слова.
Так, Полліанно, я гадаю, вона справді виглядала чарівно. Правда? Я така рада. Треба обов'язково їй це сказати, втішилась та. На її подив лікар раптом скрикнув: Ніколи! Боюсь, мені доведеться попросити тебе не казати їй нічого. Чому, лікарю, чому? Ви мали б радіти. Однак вона не буде, урвав той. Полліанна на мить замислилась. Так, мабуть, вона все ж не зрадіє. Тепер згадала. Вона вибігла з тераси, коли ви під'їхали, і сказала, що їй соромно, що ви побачили її у такому вигляді. Так і подумав, тихо проказав він. Не розумію, чому вона так сказала, не вгавала дівчинка. Вона ж була такою красивою. Лікар змовчав і взагалі не подав ні пари з вуст до тих пір, поки екіпаж не зупинився біля великого кам'яного будинку, де Джон Пентон лежав зі зламаною ногою.